Вітаю усіх любителів вінтажної порцеляни. Мене звуть Наталія, я колекціоную фарфор та фаянс другої половини двадцятого століття. Сьогодні у нас буде відео два в одному. Перше, головними героїнями цього відео будуть чайні пари, тому що чайні пари – це саме той предмет, який в переважній більшості цікавить колекціонерів. А, а другою такою підтемою буде купівля порцеляни на інтернет-майданчиках для новачків. Саме для людей, які почали а, трошки розбиратися в цьому питанні, але ще не мають досвіду і думають, на що ж звертати увагу, що шукати, як шукати. Сьогодні я поділюся своїм досвідом. Це не будуть поради, тому що, знаєте, поради давати – це така невдячна справа. У кожного своє бачення, свій досвід. Але на що б я звернула увагу, які б, скажімо так, поради я дала б сама собі на початку цього шляху. Тому поговоримо сьогодні про це. Досвідчених колекціонерів запрошую долучатися в коментарях, писати зі свого боку, щоб ви додали до мого переліку. Сьогодні буде у нас таких шість пар, мабуть, шість пунктів. Ну, подивимося вже по ходу розповіді. І будемо, знову ж таки, в процесі також милуватися чайними парами, які є у моїй колекції. Ось перша з них – це у нас городниця. Ось стареньке клеймо. Форма авторства Веретьохіна Василя Григоровича п'ятдесятих років, а клеймо п'ятдесят шостого шістдесятих років. Є ще такої ж форми і такого ж малюнку сервіз, але не з жовтим, а з червоним криттям. І перша, перший пункт, про який хотіла б сьогодні поговорити. Отже, ми заходимо на торговий майданчик. Саме йде мова, я нагадаю, про інтернет, тому що одне діло купувати на барахолці, коли ми можемо річ продивитися, інше діло купувати, скажімо так, лише по фото. Перше, що я б радила, це уточнити у продавця, чи є на предметі потертості фарби та позолоти, а також сколи і тріщини. Це такий, знаєте, момент дуже суб'єктивний, тому що хтось збирає предмети в ідеальному стані нової речі, також пишуть часто сервантне зберігання, і це зазвичай такі колекції у людей, які стоять десь на виду, вони можуть бути не дуже великими, але там зібрані от най-найцікавіші представники вінтажної порцеляни різних заводів України або за кордону. Інша категорія <laughs> колекціонерів, до якої я себе відношу, це люди, які збирають просто цікаві речі в будь-якому стані. Тобто, от ми навіть на прикладі, на прикладі цієї чайної пари можемо побачити, що тут у нас от сходження є цього криття. Вона абсолютно не в стані, скажімо так, ідеалу. Але е, я її придбала за її рідкість, я так, таких пар у нас на барахолці точно не куплю, тільки в інтернеті. Зустрічаються вони не часто, тому усі ці моменти я якби пропускаю. До речі, ще такий момент, що от саме от таке от е, жовте, а також помаранчеве криття, от воно якось з часом найбільш страждає, як на мене, принаймні по тих предметах, які я бачила. І також я колись навіть хтось робив допис з цього приводу, що а от чому так стається, що саме от ці фарби, вони, ну, от якось погано переживають час, вік. Можливо, це пов'язано з якимись виробничими моментами, не знаю. Але ми бачимо, що ось є, ось і тут якісь потертості. Звісно, є моменти і експлуатації, це, звичайно, це ж ніхто не відміняв. Але інколи видно, що річ, ну, майже не використовувалася, але все одно отакі от криття, коли ми маємо суцільне криття, то на ньому з'являються якісь потемніння. Тому е, людині, яка не заради колекційної цінності збирає, а просто щоб пити каву з красивої чашечки, такі моменти, звісно, будуть неприємні. А якщо ви купуєте у людини не професіонала, не, скажімо так, вінтажника, не продавця вінтажу, а просто у людини, яка розпродає там свої особисті якісь речі з своєї родини з серванту, вона може навіть не звертати уваги на оці от потертості. На фото, наприклад, потертостей позолоти може бути і не видно, тому можна попросити додаткові фото. Дуже часто тут внизу бувають різні скольчики, і люди, знову ж таки, не професіонали цього не побачать. Якщо їх спеціально не попросити, не покрутити цю чашечку, вони цього в описі не зазначать. Якщо ж це людина, яка займається професійно, то, скоріш за все, вона на всі недоліки вкаже, тому що їй, ну, буде нецікаво, аби людина потім подивилася на пошті та повернула їй товар неякісний. Тому ось такі моменти з, з першим таким контактом з продавцем. Так, далі у нас наступна пара, і це також городниця. Це та ж сама форма, тільки у нас більш пізнього періоду клеймо. Це шістдесяті-сімдесяті роки. Також Веретьохін Василь Григорович. До речі, з приводу першого контакту з продавцем, я завжди пишу людині. Якщо, наприклад, на O L X можна е, оформити одразу покупку так, через O L X доставку. Інколи люди вказують це в об'яві, що можна оформити через O L X. І я, коли у мене немає сильно часу, або я зайшла на сторінку продавця, подивилася, що це дійсно людина там торгує, у неї багато продажів, продажів, то я можу зразу оформити і все, побігла там собі далі. Якщо ні, якщо я бачу, що у людини там декілька речей виставлено і вона не професійно займається фарфором, то я зазвичай пишу в особисті, дізнаюся, ну, перш за все, чи є ця річ ще в наявності. Тому що інколи буває таке, що якщо у людей проставлені оці от, е, самооновлення об'яв, то людина може вже там три місяці не заходити на O L X, а вона ще висить, ця об'ява. Тому просто, щоб зекономити собі час, а також гроші, то треба краще дізнатися. Чому гроші? Тому що там якісь копійки чи пару гривень, здається, вони не повертаються і за банківські послуги. От якщо ви оформили через O L X доставку, і людина або не підтвердила, або там щось немає в наявності, от я цей момент можу помилятися, як зараз я не знаю, але мені здається, що там декілька якісь копійки за банківські перекази воно може знімати. Тому, ну, навіть такий момент. Так, давайте з вами роздивимося поближче цю пару. Тут у нас а, такий ручний розпис дуже гарний. Ну, Петриківка. Ви знаєте, у нас все е, маркують Петриківкою. Мені здається, що інколи і те, що є Петриківкою, і те, що не є. Отут я не знаю. Може, це просто якийсь такий більш детальний розпис. Ну, мені важко сказати, я не художник, не професіонал в цьому. Ще мені дуже подобається в цій чайній парі, що тут у неї йде позолота з зовнішнього краю, а з серединки у нас іде червона фарба. І це доволі цікаво виглядає. Знаєте, вона наче така простенька, нічого особливого, але, але а, така м, нарядна пара.
Блюдце, звичайно, також ця ж червона фарба та позолота. І, знаєте, дуже приємна тактильно порцеляна. Не всі, далеко не всі вироби, навіть там якоїсь найвищої якості, приємно дійсно тримати в руках. Оце от хорошої якості пара. А, так, друге, на що хотіла звернути вашу увагу. Знову ж таки, стосується продавців-аматорів, непрофесіоналів або просто не дуже чесних людей. Інколи блюдця можуть бути підібрані, бо вони можуть бути нерідні. На це також звертайте увагу. Те ж саме стосується кришечок, цукорниць, кришечок, заварників. Якщо ви тільки починаєте збирати, ви просто навіть, ну, не будете знати, яка вона має бути. Так, її можуть підібрати в ідеально. Отут, от, наприклад, можна взяти будь-яку іншу, будь-яке інше блюдце просто з золотою обводкою і все. Але у вас повинно бути одне і те саме клеймо. Буває, дуже рідко буває, що одна й та сама пара, тобто видно, що ну, один і той самий комплект, але клейма різні. Ну, у мене декілька разів таке траплялося. Я не знаю, чому це, як це, чи це якийсь такий перехідний період на заводі, коли мінялися клейма. Не знаю, мені важко сказати. Але е, клейма мають бути однакові. Якщо вам продають доволі дорогу пару, але з підібраним блюдцем, то це вже, ну, вважайте, половина ціни, принаймні для подальшого продажу, якщо ви колись захочете її продати, це мінус. Те ж саме стосується і кришечок. Тому отут от дуже треба так прискіпливо за цим дивитися. Можна погуглити через Google фото, подивитися, які мають бути блюдця, якщо ви не знаєте цього. Або просто спитати в продавця, чи рідне блюдце, наприклад. Так, йдемо далі. Далі у нас також чайна пара форми авторства Веретьохіна Василя Григоровича. Але це вже у нас Сумський завод. Ось, будь ласка, людина перейшла працювати на інше підприємство. Це я так не спеціально підбирала, це я коли шукала інформацію. Я, звісно ж, не пам'ятаю усіх авторів, тому я дивлюся каталоги, інформацію. І так випадково співпало, що на цих чайних парах з різних заводів автор один. Тут у нас клеймо шістдесят п'ятого сімдесят четвертого років.
Це раніше я казала перше клеймо заводу, тепер, мабуть, правильніше казати друге клеймо заводу, тому що, повторюю, що в одному з попередніх моїх відео я показувала перше клеймо заводу, хоча, знову ж таки, чи можна його вважати першим, чи це клеймо, яке використовувалося на деяких а, окремих предметах, не знаю. Ну, але, тим не менш, це, скажімо так, раннє клеймо. Ось, будь ласка, клейма на блюдці та на чашечці співпадають. От, знову ж таки, тут можна було б підібрати будь-яке блюдце, навіть з таким самим клеймом, просто біле, але це був би вже, звісно, не комплект. Мені здається, що це деколь виробництва Києва, тому що я зустрічала такий самий малюнок на інших предметах інших заводів, не пам'ятаю зараз, де. Так, ну і раз ми вже заговорили про деколь, знову ж таки, якщо об'ява людини, яка не дуже розбирається поки що в порцеляні, то вона може зазначати ручний розпис, але це не ручний розпис, а просто буде якісна деколь. Інколи важко відрізнити, якщо у тебе немає досвіду. Але, звичайно, вже коли ці предмети так з ними, <laughs> скажімо так, попрацюєш, потримаєш їх в руках, пороздивляєшся, то, звісно, ти вже починаєш розуміти, де деколь, де ручний розпис. Ну, як мінімум, на ручному розписі у нас завжди буде видно мазки фарби. У нас, ну, я, мабуть, зніму окреме відео, як відрізняти, але, ну, перше, це мазки. Друге, якщо у вас, наприклад, є два ідентичні блюдця або дві чашечки, ви їх отак от ставите разом і роздивляєтесь. Якщо у вас малюночки на них абсолютно однакові, то це деколь. Якщо ж там гілочка довша, там вона коротша, там трошки так, там ще трошки так, то це ручний розпис. Тому і ще такий момент, може здатися, що ручний розпис – це завжди дорожче, ніж деколь, але насправді ні. Один з керівників українських заводів розповідав якось, що був період, коли на період кризи, там вісімдесяті, мені здається, це була розмова про вісімдесяті, там може дев'яності, коли була на заводах така криза з усім, і купити якісну деколь це було дорожче, ніж використовувати дешевий, скажімо так, дешеву працю ручну. Тому сиділи люди, малювали, так, це ручний розпис, але, ну, звісно, це буде не дуже якісний, там буде декілька мазочків і все. Ось вам і весь ручний розпис. Це не буде якась така детальна промальовка, тому, знову ж таки, ручний розпис не завжди означає е, щось дороге, <laughs> щось там унікальне, преміальне. Інколи так просто економили. Це теж треба знати. Так, ну і далі ми переходимо до такої цікавої чайної пари. Це Баранівка. Я думаю, багато хто знає цей чудовий сервіз. Автори форми Величко Діброва Спиця, сімдесятий рік. Малюнок Костенко Василь Іванович, сімдесят третій рік. Дуже такий якісний круговий розпис. Оце от дійсно ручна праця, яка буде цінуватися. Це ручний розпис, такий цікавий, багатий круговий ручний розпис. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, що є у нас трошки втрат отут на блюдці позолоти. Вони є, але, ну, ви знаєте, отут також можна побачити, є такий дефект на блюдці, тому, мабуть, перебили з першого на третій сорт. Але, ну, вінтаж – це не нова річ. Це треба пам'ятати, що от навіть якщо придивитися, тут от ми бачимо на малюночку вже от якісь от такі полоси, наче пішли. І не сказати, що воно як, якесь там затерте, так? Але просто від часу, від часу трошки, звичайно, ми маємо втрати деякі. Тому, скажімо так, не завжди це вдається <laughs> пояснити покупцям, що, ну, слухай, так, особливо, якщо люди на початку, що я буду збирати лише най-найкраще усе. Ну, по-перше, най-найкраще <laughs> в доброму, в хорошій збереженості воно і коштує немало. От, а по-друге, ну, цих речей, які в ідеальному сервантному зберіганні, їх залишилося не так і багато. Тому нам, колекціонерам, інколи доводиться, ну, купувати вже, що залишилося, що є. Так, наступний момент, про який хотіла поговорити. Такий, знаєте, наче малесенький лайфхак, але якщо ви куп-, через скажімо так, ту ж саму O L X доставку купуєте, і у вас є можливість подивитися на пошті предмет, звісно ж, дивитися варто завжди. Але я скажу, що я не завжди дивлюсь, тому що не завжди є час, інколи стоїть величезна черга, інколи так все запаковане, що ну, ти просто не зможеш роз-, розмотати кожну річ, добре все запаковане. Тому я, в мене є вже свій прийом, я беру на пошті, якщо я замовляю, от, наприклад, чашечки, я останнім часом купую дитячі чашечки, я просто беру цю посилочку і трясу її. Звук битого фарфору <laughs> ви завжди почуєте. Е, у мене нещодавно, у мене м-, на Укрпошті вже знають мене дівчата, які працюють. Нещодавно я прийшла, вона мені одразу каже, розбите. Каже, я вже потрясла, воно розбите. Ну, я написала відмову, продавцю о, повернулися гроші. От, але ну, це такий момент, який, знаєте, така дрібниця, дрібна деталь, але можна себе убезпечити від того, що просто заберете те, що розбилось. Але бити, ну, тут треба завжди дивитися, якщо ви купуєте якийсь мега унікальний е, суперсервіз, і там розбилося декілька предметів, то ну, я, я забираю. Так, у мене було таке, що з шести чайних пар залишалося у мене тільки дві цілі. На жаль, таке теж було. Але сервіз настільки рідкісний, що я <laughs> з болем в серці його забрала. Тому тут завжди рішення за вами. І не завжди це вина пошти, дуже часто це просто погане пакування продавця. Це, я скажу так, дев'яносто відсотків випадків. Але інколи, ну, це буває таке, що і пакування ідеальне, все. Але чи скол, чи тріщина, видно, що воно свіже, от воно нове, воно розколене в упаковці, тобто вже при пересилці. Ну, це життя, бувають, на жаль, і такі моменти. Так, декілька ще у мене є чайних пар. Я вам покажу, які я буду після Нового року продавати, тому що я вам розповідала, я колись цим займалася, щось продавала, щось залишала собі. Зрештою, я перестала продавати, тому що, ну, це така, знаєте, не зовсім легка робота. Всім відфотографуй, відзніми відео, поясни. Знову ж таки, якщо якийсь момент, от, наприклад, ми дивимося, ця чашечка, ось тут виробничий якийсь м- пупиришки на самій порцеляні є. Так, це Полтава, я сказала чи не сказала? А, тобто, отут, отут якийсь, от наче скольчик, але він заглазурований. Тобто це знову ж таки на виробництві. І ось ці от всі моменти, все це хочеться пояснити людині, тому що, ну, якщо ти відповідально ставишся, то, звісно, ти не будеш. Я, звісно, можу, знаєте, відфотографувати в ідеалі, що нічого не буде видно, ніяких моментів. А потім людина, ну, буде трошки розчарована. Тому мені завжди хочеться якомога, ну, чіткіше показати цей предмет. Тому я перестала продавати, бо це все дуже довго. І, ну, як я думала, що от я буду щось продавати, а щось купувати собі і таким чином якби окупати свою колекцію. Але, ну, ні, у мене так не виходить, тому що купувати на барахолці багато чого я не маю змоги, бо у нас просто немає цього вибору. От, тому, ну, але у мене залишились деякі предмети, ось, наприклад, такі чайні пари Полтави. Це у нас форма Вітько Іван Михайлович, шістдесяті роки. Ось, і я їх після Нового року хочу виставити на о ел ікс. Я думаю, я тут на каналі зніму таку онлайн-барахолку, покажу вам, можливо, когось зацікавлять, але мені треба трошки звільнити місце, бо у мене вже просто банально немає місця. І о, останній момент, про який хотіла поговорити. Знову ж таки, це не порада, це досвід. Де я купую онлайн? Ну, перше, це ви вже зрозуміли, це о ел ікс. А, я ще не купувала на Віоліті, у мене цього досвіду немає. Не знаю, мені не дуже імпонує система цього аукціону, але я так розумію, що там є і а, можливість купити просто з вказаною ціною. Але, ну, тим не менш, мені вистачає поки що того, що є на о ел ікс, я просто не занурювалася поки що, скажімо так, у цю нову платформу. Але хочу, хочу подивитися, що там і як на Віоліті. Ой, кіт розривається, <laughs> вибачайте, хоче зайти, але я його не буду пускати, бо зараз буде бігати мені по столу. Отже, і е, також я купую через Інстаграм і через е, останнім часом на Фейсбуці багато груп, де люди пропонують, там на Фейсбуці, ну, скажімо так, декілька разів я купувала, і я так розумію, там більша вірогідність потрапити на якихось злодіїв, які не висилають товар.
Я завжди намагаюся без передоплати за O L X доставку, ну, оформлювати. А, на, наприклад, на Інстаграмі я купую у дівчат, у мене є там окрема також сторінка про фарфор, я її дуже рідко зараз веду, але вона у мене є. І я там купую у дівчат, яких я, скажімо так, знаю віртуально вже багато років, у них вже давно магазини, це все, все можна зайти подивитися, як давно людина займається. І, ну, тобто у мене немає, скажімо так, підозри, що мене там обдурять, не вишлють товар, тому що дівчата займаються постійно. І хоча я так скидаю гроші на картку, але, ну, я розумію, що це відповідальні продавці, які мені все розкажуть, покажуть, якщо мені треба буде, вишлють додаткові фото і все буде чудово. Але, скажімо так, на Інстаграмі також треба бути уважним, тому що є такі сторінки, вони, як, знаєте, антикварні салони. І там дуже-дуже завищені ціни. Е, я не знаю, <laughs> чесно кажучи, на кого вони розраховані. Можливо, на людей, у яких просто немає часу ритися на цих всіх інтернет-барахолках, але є можливість придбати якби за такими цінами. Там е, товари сфотографовані з суперосвітленням, дуже гарно, там студійне фото ці виглядають дорого. Навіть те, що ти знаєш, що воно в реалі, ну, не виглядає воно дорого, але з професійним освітленням, з хорошим, з хорошою камерою, звичайно, можна зробити дуже такі презентабельні фото. Тому, ну, звертайте увагу, подивіться, походіть, не купуйте одразу там на першій же сторінці, яка вам трапилася, тому що, ну, є прям захмарні ціни, не лякайтеся. Так, дійсно, фарфор зараз не дешевий, але він і не настільки дорогий, як можна інколи побачити. Ось покажу вам ще, наприклад, таку чайну пару, вже завершуючи нашу розмову. Це також із пар, які я буду виставляти згодом на продаж. Це у нас Борислав. Е, ну, Кобальт. Ми знаємо, що король кобальту у нас Довбиш, але Борислав, от бачимо, теж щось старався таке випускати. Деколька у нас тут. І, звичайно, таке блюдце.
Є у мене ще якісь предмети з цього сервізу залишилися. Це вже так ми з вами милуємося далі просто чайними парами. І ось така ще у мене є сумська красуня. Так, а це, а це у нас також Веретьохін. Форма Веретьохін, знайомий нам з перших трьох пар. Бачите, як цікаво? Ну це вже а, ось клеймо з сімдесят четвертого, а, форма п'ятдесят сімдесят чотири, сімдесят четвертий рік. Так. Ось, розпис не знаю, мені здається, розпис більш пізній. От. Але сьогодні у нас от прям веретьохінське відео. От, тому ось такі моменти для новачків. Пишіть, що ви б могли додати, якщо ви вже досвідчений колекціонер. Про що ви не знали, якщо ви тільки починаєте збирати фарфор. Буду вам вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки та підписки. Пишіть, про що ще вам хотілося б дізнатися в моїх відео, про що ще поговорити. І до наступної зустрічі у наступних відео. Всім до побачення!